Всім привіт! Дивіться, скільки я назбирала пустих баночок і вирішила для YouTube зняти окреме відео. В TikTok провела прямий ефір, вам теж трошки розповім. І так, поїхали. Шампуньки, два в одному, ромашка, авокадо. Мої улюблені, мої донечки, дуже нам подобаються. Рекомендую звернути увагу. Я те, що розкажу, буду забирати, так? Далі, піна для бриття. Те, що вспіваю зловити в чоловіків, тому що швиденько все викидається. Піна дуже класна. Є чоловіче ще в нас мило, чоловіче шампунь-гель, чоловічий бальзам після бриття. Рекомендую наші чоловічі лінійки, будете задоволені. Далі. Шампуньки Долоджі проти випадіння, для фарбованого волосся, для блондинок, для кучерявого волосся. Теж всі шампуньки закінчились, чудові. Для кучерявого чомусь мені не дуже підійшло, хоч в мене і кучеряве, але є гарні відгуки. Для фарбованого чудове, проти випадіння чудове і для блондинок теж чудове. Шампуньки Долоджі професійні, рекомендую, звертаємо увагу. Далі, дезодорант для ніг, кавун, огірок. Ще є зараз динька м'ята, здається. Чудові дезодоранти, освіжають ваші ножки, будете задоволені. Шампунь молоко і мед робить волосся шовковистим, ароматним, ще є такий кондиціонер. Сухі шампуні, зверніть увагу, ми дуже любимо з донечкою сухий шампунь. Паличка-виручалочка, коли нема води або нема світла, або просто ви не встигаєте, ви берете сухий шампунь, він як тальк впитується, в мене швидко жирніє коріння волосся, і все чистеньке, швидко, все ви в формі, можна бігти по справах. Сухий шампунь Долоджі рекомендую. Так, гелі для душа. Люблю наші гелі для душа. Суперові, є з полуничкою, є з малинкою м'ятою гель-скраб, є е, з ананасом, з манго, з яблуком, з алоє на любий вибір. Серія Love Nature на дев'яносто вісім відсотків натуральний склад. Звертаю вашу увагу. Для самої чуттєвої шкіри. Ще є шампуні в лінійці Love Nature. Е, алоє яблуко, здається, для жирного волосся і для сухого кокосик. Теж чудова серія. Так, дезодорант Активель, спрей такий, дуже класно освіжає, стійкий, тримається весь день. Е, так, спрей від сонечка. Вже закінчили, мені здається, на два літа хватило, тому що зараз не так багато відпочиваємо на морі. Але ми його доконали, тому що на пляжу бризкає вся сім'я. Класно захищає, ніхто не згорів, нічого ніде не пече. Так, далі, умивалочки. Гель для вмивання моєї донечки. Дуже класна лінійка для підлітків, щоб менше було висипів, не підсушує шкіру і менше висипів. Так? Далі, гель для вмивання Новеч. Два в одному гель і тонік. Дуже ніжно очищає шкіру, не сушить. Суперовий. Ну, Новеч це взагалі лінійка номер один. Міцелярна водичка закінчилась, дві штуки тут. Іде в нас з медом, з ягодками, ніжно очищає. Це серія Love Nature, склад натуральний майже повністю. Для бриття закінчився такий лосьйончик, зараз вже нема цієї лінійки, оновилась. Для волосся ще сі сі спрей. Чудовий, десять в одному. Після того, як помили голову, нанесли. Зміцнює волосся, робить шовковистим, легко розчісується, аромат ніжний, захист від фену і так далі. Рекомендую, дуже класний.
Так, гель для вмивання ще в Велошопі. Тут навіть є антистресові е, лавандова олійка, яка дуже класно вас е, ще й заспокоює, вашу шкіру і вас. Класно. Далі в нас ідуть масло для волосся Еліо, це супермасличко на ніч наноситься. Крем денний в Велошопі, ніжний, ніжний, так? Крем Новейдж закінчився, дуже люблю лінійку Новейдж. Маска для волосся Долоджі, це ще одна суперова така моя улюблена. Е, буває, замість кондиціонера користуюся. Дезодорантів багато, активельки закінчились, парфумовані, чоловічий глейшер. Е, і отакий мій Джордані. І ще Активелі, і ще Nordic Waters. Ну, мене ж є кому допомагати, донечка теж уже все мені допомагає користуватися. Так, далі, що в нас ще? Крем Новейдж маленький в нас був для шкіри навколо очей і навколо губ. Теж дуже класний. Ну, Новейдж не може бути поганий, рекомендую. Зубні пасти відбілююча гелева, освіжаюча. Інтим-гелі самі ніжні, рекомендую, хватає дуже надовго. Тональна основа Giordani Gold, моя любов, тональна основа Fluid, зараз на знижки. Олівчик для очей, така підводочка, так? Е, крема. Крем молоко і мед для рук, самий жирний для самої сухої шкіри. Крем Love Potion Cherry з афродизіаками, дуже чарівний. Крем для ножок зі сливою, зволожує гарно ваші п'яточки. Крем з ес пе еф п'ятдесят від сонця. Захищаємо нашу шкіру, щоб вона була гарна, без пігментів. І взагалі для здоров'я теж потрібно захищатись з ес пе еф-кою. Крем для шкіри навколо очей Новейдж, крем для шкіри навколо очей Королівський бархат, так активно користувалася, що зламала трохи. Бальзам для губ трошки дає розовинку і гарне зволоження вашим губам. Скрабики отакі є для вмивання в пакетиках класні. І в нас є пробники. Не забувайте, що любий крем, тоналку ви можете спробувати, замовивши пробничок. Так, це мої пусті баночки по ванній, по макіяжу, а по велошопі я зніму окреме відео, щоб воно було з двох частинок. Всім пока! Користуйтеся класним продуктом з онлайн-магазину Оріфлейм. Пишіть, допоможу і підскажу, як це робити вигідно.